Сьогодні нам потрібно А4 синього кольору, дві смужки блакитного та жовтого, червоне сердечко і зірочки, їх потрібно 12 штучок. Починаємо збирати нашу композицію. Беремо сердечко, клеїмо посередині нашої основи. Далі беремо жовту смужку, мастимо краєчок і приклеїмо ось так, як показано. Нам потрібно зі смужки зробити половинку серця. Так, краєчок закрутити гарненько. Ось так от. Далі беремо блакитну смужку і робимо точно так, тільки з іншої сторони. Приклеїмо, краєчок також закручуємо. Вийшло жовто-блакитне таке серце. Далі по колу приклеїмо зірочки жовті. Щоб було зручніше, приклеїмо зверху, знизу і по бокам. Далі приклеїмо по двічі між ними, щоб було рівномірно. Погляньте, як гарно у нас виходить. Україна в серці Європи.